Вітання всім на нашому каналі. Почну з того, що покажу вам квіти, які в нас розцвітали. Бачите, наша оранжерея. Така в нас зранку погода. Наші квіточки. Отак. Зараз ми підемо на город і я покажу вам, як у нас взагалі що відбувається. Давно вдома не знімав нічого. Наш помічник <laughs> працює. Ще раз, <laughs> наче я знімати. Сьогодні у нас буде е, така більш домашня зйомка. А власне хочу показати, що в нас відбувається на нашій землі. В принципі, як ми боремося за врожайність і взагалі, які у нас тут <clears throat> зміни. Ну що, в двох словах можу сказати так, що, е, скажімо, на тридцять процентів ми вже запустили наш курятник, який успішно вже прийняв своїх перших поселенців. Вони вже живуть, процвітають. Е, у нас є два напрямки, це є кури ми поки що маємо і перепіла. От така ситуація. Але сьогодні не про це. Сьогодні я, власне, хочу показати вам наш прекрасний город і розказати взагалі плюси-мінуси, що в нас відбувається, тому що, повірте, тут земля дуже тяжка для вирощування. Ми який вже рік боремося за збільшення врожаю, але, на жаль, не завжди нам виходить. Ну, все одно, знаєте, боротися треба, а там розберемося. Ну, ідемте. Так, що ми почнемо? <clears throat> Давайте подивимося, що ми почнемо. Була <clears throat> клубніка. Як я казав, ми були клубніку, взяли, в магазині були, купили і насіння зробили. Тобто така в нас вийшла клубніка. Клубніка дуже класна, вона вже відійшла, звичайно, її немає, але дуже врожайна і дуже багато вона має цих клубнік. Тобто такий, знаєте, більш промисловий варіант. От тут навіть є одна, яку я успішно з'їм.
Смачно. Дійсно смачно. Це в нас чесник. Як бачите, чесник вже до викопування. Тут ми просто посадили ці деревця, у нас ростуть от яблуні різні. Це ми їх так самі розводили. І, в принципі, їх і ростимо. Дивіться далі. Цибуля. Ну, що вам сказати? Якщо поливаєш, все класно. Все працює, все супер. Якщо перестаєш поливати, все, коротше, на тому ревідерчі. В принципі, то отак у нас іде. Ну, ми багато цибулі не засаджуємо, ми, в принципі, її вже до початку зими ми її вже всю з'їдаємо. Так, це в нас був щавель, я пропустив. Це в нас щавель теж щавель. Ну, щавлю хороший урожай. Тут у нас кінза, получається. І що у нас ще? Ага, ну і все, в принципі. <laughs> Ага, там якась цибуля зальотна. Що Станюхіна була посадила. Так, сусід їде. Зараз я вам покажу нарешті нашого сусіда. А з цього, який, який там їздить у нас. Зараз він якраз їде. Ось бачите. Сончат. <laughs> Neighborhood. Так, дивіться далі. Капуста. Це у нас капуста салатна. Як це, льодова. Така в нас салат теж. Ну, такі класні, вони досить класно себе показують. Що, в принципі, все нормальок. Так, далі ми переходимо. Буряк. Ну, буряк теж, в принципі, з тим проблем немає, можу вам точно сказати. Помідори, які на вулиці вирощуються. Е, ну, в двох словах, в принципі, якщо підсипати травичку, все там з ними бавитися, сюсюнькати, посюнькати, то, в принципі, ви їх побачите, от можете звернути увагу, десь я зараз більше покажу, як в них взагалі виходить. От дивіться, бачите? Скільки в нас їх тут на гілці. Їх достатньо багато. От ще, будь ласка. Отак. Що, в принципі, помідори в нас йдуть повним ходом. Це в нас <laughs> раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це є морква. <laughs> Якщо що, це є в нас морква. Так, ідемте сюди, подивимося. Тут теж, дивіться, це в нас є перець. Це є гострий перець у нас. Десь тут була табличка всунута, що це у нас за перець і як він називається. Десь він повинен бути. Ну, опять же, далі, бачите, салатна капуста. У нас це все є. Прекрасний базилік.
От наш базилік. Як він вам? Отак виглядає базилік. В принципі, я вам скажу так, що з тої сторони в нас огірочки отут, тут теж. Що я вам хочу сказати, що в принципі, якщо воно вже прийметься, тут от земля має таку специфіку, поки воно все сидить в землі дуже слабе, його дуже тяжко підняти, тому що, в принципі, в, якби відхід дуже великий. І треба завжди над тим хукати, працювати, щоб воно щось в тебе вдавалося. Повірте, тут затрачаються колосальні титанічні е, зусилля, щоб це все отримувати от в такому, якщо хтось думає, що це земля, яка в Україні, коли ти там, як скажемо, на Хмельниччині, що ти там просто плюнув і там все одно щось виросло, то повірте, тут це не так. Я вам точно говорю, тут треба з землею бавитися, її треба, вона кам'яниста, її треба цілий час підживляти. Коротше, процес іде, бачите, капуста. Ну, капуста, як звичайно, щось жере, ми її обробляємо, спасаємо, ну, в принципі, дуже не страждаємо. Бачите, її ми не маємо дуже багато засаджено. Ми все-таки віддаємо перевагу, це от е, перець, це цибуля, опять же ж, наша, знову ж. Йдемте на перчики, ще подивимося. Ой, такі в нас теж тут прекрасні перці ростуть. Їх теж досить багато. Ну, знаєте, воно все користується попитом. І, в принципі, ми якби його і садимо, тому що потім зимою цей перець використовується заморожений на раз-два. Ми і закриваємо, і все на світі. Так, хочу вам показати такий гарний, цікавий сорт. <laughs> Дивіться, як в нього він росте. Бачите? Він росте вверх. Досить цікаво. От, от ще, бачите, один кущик. Він росте, власне, вверх. От тут дуже чітко така тенденція, бачите, проглядає. От зверніть увагу. От тут. Отак в нього виходить. Картопля. Що я вам хочу сказати? Ми переходимо плавно до картоплі. Картопля, я не знаю, чи з нею щось буде, чи ні, тому що, в принципі, щось мені не дуже вона виходить її вирощувати. Чи в землі чогось не вистачає, це однозначно, тому що чи я сорта таки посадив, тому що щось частково вона цвіла, частково не цвіла, чи щось з'їло, я без поняття, одним словом. Але по факту я би не сказав, що вона дуже так виглядає. Бачите, дивіться, якась така зараза кинулася по цих, по, по листях. У нас трохи йшли дощі, отаке чорне, ну гниль така. Коротше, поживемо, побачимо, що з цього буде, без поняття. Тому не буду <laughs> заморачуватися. Дивіться далі, що в нас тут. Ну, це в нас <clears throat> кабачки. Як бачите, їх тут Достатньо, ми їх садимо, тому що у нас їх всіх їдять. Тут є різні сорта кабачків. Вони, в принципі, вже ми пробували, вже збирали. Тут ще е, Танюхіна от свіжі була, досадила. Тут у нас прекрасно нічого росте. <laughs> Що то ми тут, не знаю, того року нічого не досадили, тут були, в принципі. Може, ще щось Танюша буде висаджувати, ну, опять же ж, поживемо, побачимо. А що я вам хочу ще показати? У нас тут була така компостна яма, в яку ми, коротше, ну, скидаємо все там траву, там все, що, все, що таке, знаєте. І от що вийшло з нашої компостної ями. Коротше, наша компостна яма зацвіла, повиростали помідори, повиростали, кабачки, гарбузи, коротше, все повиростало. Отака у нас тепер прекрасна, гарна стала компостна, коротше, купка. Ну, що я можу сказати? Не знаю, подивимося, будемо слідкувати, як будуть урожаї. В перший раз в мене таке, в принципі, на компостній ямі. Так, плавно ми будемо далі рухатися. Е, що я можу ще сказати, друзі? В принципі, ну, хто висаджує що-небудь, він знає, що це багато треба зусиль прикладати, щоб воно все росло, щоб воно було гарне і радувало вас як смаковими своїми якостями, так само і взагалі, в принципі. Тому йдемо далі. Так, малина. Це наша малина, друзі. Вона ще якби в процесі. Як бачите, ми її підрізали цього року. Подивимося, будемо далі. В принципі, тут нічого такого цікавого. Це, друзі, наш, це є гарбуз, а це є диня. Ну, не знаю, подивимося, як вони себе покажуть, чи взагалі щось буде, не буде. Якісь мушки лазять, муравлі по них лазять, одним словом, що там буде, з нього розберемося. Перший раз посадили чисто на пробу. Тут теж ми садили, попропадало. Гарбуз тянеться не надзвичайно. Так, тут теж у нас кабачки, гарбузи, все в тому дусі. Йдемо далі. Заходимо в тепличку. Наша теплиця. От, бачите, наші помідорчики на теплиці. В принципі, хочу вам сказати, що ми ну, заспостерігали з дружиною, що в теплиці набагато більше набирається плод, саме от самі от помідори, вони стають більшими. Тобто у нас посаджені одинакові сорта на вулиці і тут в теплиці, то в теплиці вони є більші, тобто вони краще набирають, і це, як то кажуть, не може не радувати. От зверніть увагу, як це все виглядає, наш врожай цьогорічний. Ну, в принципі, повірте, це опять же все доходить з З такими, знаєте, тяжкими випробуваннями кожного року ми щось удосконалюємо, щось забираємо, щось переробляємо. Тобто цілий час стараємося це все вдосконалювати, тому що воно так не працює. Тут не можна знати однозначно, як тут вирощувати по якійсь системі, тому що така земля, і ти мусиш пристосовуватися до неї. Можу вам точно сказати, ми хімії, ну тобто якихось таких хімічних сполук чи підживлення ми не додаємо. Зараз у нас з'явилися кури, відповідно перепіла, відповідно це все їхніми е, відходами життєдіяльності, ми це все підживляємо і в принципі воно реагує надзвичайно круто. Звичайно, від перепелів взагалі бомба. Повірте, я ніколи не міг подумати, що від перепелів може так е, реагувати от це все. Так, ну це у нас теж наші синенькі ростуть, ще їх поки що немає, але можете звернути увагу, що завязі вже є. Значить, вони будуть. От бачите, от вуличні помідори. Можете звернути увагу на товщину самих, е, самої, якби, структури помідору. Тобто нормально вони набирають, все їх тут влаштовує. О, дивіться, які, бачите, які вже помідори. Досить, досить гарні. Огірки. Огірки – це є наша болюча тема, я вам точно можу сказати, тому що з огірками ми завжди муч-, мучаємося капітально. Е, порівняно з Україною, що коли ми вирощували в Україні, це все було набагато простіше і не було стільки, е, ну як сказати, труднощів тут. Це, повірте, це цілий час ти борешся за виживання цього огірка. Ну я не знаю, прям, як, знаєте, коли його починаєш, получаєш, то прям таким задоволенням їш, що <laughs> таке враження, що це якийсь саме надзвичайний огірок. Так, тут так у нас так само огірочки, бачите. Це в нас інакші сорта. От як вони, бачите, там обліплено все. От, тут зверніть увагу. А це в нас такі в нас огірки йдуть. Треба буде підв'язати, він падає. Ну, як бачите, ми ще не обшили все, але ми обшиваємо таке. Надзвичайно класна штука. Вона захищає від вітру і взагалі це все ж. Так, ну тут опять же ж закінчуємо ми помідорами. У нас тут різні сорта посаджені, як і бифштексні помідори, там для гамбургерів, так і звичайні сливки. Тобто, ну, у нас такий, знаєте, рознобій, щоб для того, щоб, власне, можна було щось закручувати, щось з'їсти салатом. Ну, в принципі, стандартний варіант, як і всіх. Тобто, е- на фоні подорожання зарашнього продуктів, а в нас так само в Канаді все подорожало і досить, досить круто подорожало. Е, повірте, оце, що ми робимо, тобто воно Економимо мою, воно зекономлює нам кошти, які ми витрачаємо. Тобто ми вже давним-давно відказалися, ми практично дев'яносто вісім процентів ми не купляємо ні огірків свіжих, ні помідорів. Ми все це беремо зі свого городу. І в принципі це досить економить нам гроші, тому що все це дорого коштує, повірте. Якщо хтось думає, що, ну, гроші можна, якби заробляючи, витрачати всі на продукти, ну, в принципі, будеш виходити на нуль. Я вам серйозно говорю, зараз, ну, тяжкі часи в всьому світі, що це не тільки в Україні, а всюди нас тяжко, відповідно, відповідно така справа. Ну, не будемо про щось таке надзвичайно сумне, давайте про щось веселе. А веселе що в нас? Веселе в нас ще кукурузу, я вам покажу. Тоже кукурузу дуже тяжко тут вирощувати, повірте, це я вам точно говорю. Вітри, це все гне, але тим не менше, бачите, ми її завжди стараємося все-таки виростити. Що у нас виходить, то виходить, наш виноград. За виноградом ми так само все дивимося. Тут посаджений вже новий виноград, один другий, а тут, а тут. А тут у нас такі жабки різнокольорові. От у нас одна, друга жабка така. Мені охороняють виноград, щоб всяка гать не лазила. А от третя наша жабка. Ну, в принципі, якщо коротко, ну, отак виглядає наша фазенда цьогоріч. Ялиночки ростуть. Як бачите, ми тут висадили теж ряд ялинок, щоб закривати від вітру то все. Ну, не знаю, поживемо, побачимо. В наступних відео буду далі знімати, вже більше там розкажу про курятник. Такий анонс зроблю. Розкажу про курятник, як він у нас там живе. Ну і в принципі, в принципі, отак. Тому всім бажаю щастя, здоров'я, любові. До нових зустрічей. Дякую, що дивитеся. Підписуємося, ставимо вподобайки, дизлайки, різниці немає. Всього, всього найкращого.